Цьогорічний проєкт «Територія Різдва Сила Роду» переповнений сюрпризів, і мова навіть не тільки про найнеочікуваніші дуети артистів. Вперше телеглядачі зможуть познайомитись із зірковими родинами саме у святвечір.
Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина. Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина.
Як і в попередні роки, автори «Територія Різдва Сила Роду» намагаються передати магічну атмосферу якнайбільшій кількості глядачів. Весь проєкт буде перекладено жестовою мовою.
Запалала в небі зоря, заплакало в стайні немовля. Ой, сталось диво, ой, Бога сина принесла Марія.
Всі знають жест.
Так, так.
I love you, I love you.
І Марина сьогодні не тільки говорила з нами жестовою мовою, але танцювала, співала, тому що різдвяне щедрувала, тому що різдвяне свято, воно таке вражаюче, красиве, приємне, правда, Маринка?
І щедрівала. Класно.
Виявилося, ну, знаєте, ми думали, що все буде там більш спокійно. Навіть ми хотіли Марину посадити спочатку, але виявилося, що це неможливо, бо настільки, так, настільки музика десь запальна, десь неймовірно ніжна, і хочеться то пообніматися, то поцілуватися, то потанцювати.
Треба було емоції дати. Та просто, просто. Та. Алілуя.
Да. А покажіть, як алілуя.
Алілуя, алілуя.
Отак буде. А це міжнародний жест чи український?
Коли я готувалася саме до цього, я ж людина, яка така більш з політикою пов'язана, скажімо так, і з соціальною програмою, а це все ж таки з релігією зв'язано і з історією.
Так. Угу.
Тому я зверталася до фахівців, які займаються релігійними жестами і всім. І дивилася, в нас є додатки, я дивилася, як у нас, як в Білорусі показують, як в Європі, в Італії. І мені деякі жести сподобались більш європейські, ніж українські, але вони всі дуже емоційні.
Угу.
Дивіться, територію Різдва – це містерія.
І побачите.
Справжньою сенсацією стане повернення на сцену в проєкті «Територія Різдва Сила Роду» української оперної діви. Сподіваємось, вже за голосом ви впізнаєте, хто це.
Дай нам щиру вдачу і серця гарячі, милий Боже, збережи.
Об'єднай родину, рідну Україну, дай нам, Боже, щастя всім. Об'єднай родину, рідну Україну, дай нам щастя всім.
Круто, вам взагалі.
Дуже круто.
Дуже, дуже. Ні, мені
По-перше, я щаслива, що Анжеліка мене знайшла, тому що в моєму житті певні нюанси трапилися, і те, що зараз Анжеліка мене запросила, це для мене велике щастя, це якби нове життя починається. А нове життя, Різдво Христове, народження Ісуса Христа, розумієте, це символічно дуже, і я щаслива. А Щедрик, це найвідоміша щедрівка, не колядка, щедрівка на весь світ зараз. Я думаю, вона дійсно є найкраща. Хоча ніби вона простенька така, так, ніби така от мотивчик постійно повторюється, але ж дивіться, весь світ її співає. Тут знімають, якщо зовсім розслаблюсь. Ця щедрівка геніальна, геніальна. Стало собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там треба підтерти.
Мурашки по тілу, потрясаюча енергетика. І вам вдячна, тому що ви мене заряджали, а я, відповідно, вас. Тобто у нас потрясаючий був тандем, і я абсолютно переконана, і не тільки що зараз в студії, а взагалі в житті, якщо збираються люди якусь робити гарну справу, і от вони всі, знаєте, отак заряджені цим позитивом, то завжди виходить тільки на 100%, а може й більше, все прекрасне. Я щиро нам цього бажаю і нашій Україні.
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка, чорноброва, щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, Господарю, подивися на кошару.
Фольк-студія «Правиця», музика якої сучасне звучання поєднується з мелодикою народних пісень, як ніхто інше вписується у магію різдвяних свят. Унікальність студії, де на перший план в юних вокалістів входять голоси. Як же поєднати це із цілим симфонічним оркестром?
Так, давайте тільки першу частину, а відтяжку заспіваємо чуть пізніше. Готові? Поїхали. І...
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, стоп, стоп, стоп. Все добре, до цього моменту було добре. Ще раз такий самий дубль. І...
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Все, стоп, добре.
Вже наступного тижня дивіться, як відбувався процес телезйомки проєкту «Територія Різдва. Сила роду». Всі артисти вперше наживо зібралися з симфонічним оркестром. Всі залаштунки знімального процесу дивіться в нашому ексклюзивному відео вже незабаром.